Слава Богу. Коли душа проходить переплавку, вона переживає сильну біль, горить вогонь, і від самого початку згорає все – образи, гордість, гнів. Виходить все, що глибоко ховали, чого не знали навіть ми самі, що так ретельно і довго маскували, виходить все, що в нас було на дні. Нас Бог вогнем від домішків звільняє, щоб з чистим серцем всі ми були, хоч і душа про звільнення благає від тих обставин, що в життя прийшли. Для кожного ця піч буває різна. Комусь хвороба, наче темна ніч, комусь в лице проблеми віють грізно, комусь від втрати у душі горить. Буває й так, що інша переплавка когось спіткає у його житті, комусь Господь дає, як піч, багатство, щоб показати, що в душі на дні, щоб показати, ким ми є насправді і що у нас лежить на глибині, чи будемо ми поістині багаті багатством вічним, тим, що у Христі. Порою Бог і бідність посилає, щоб ми також побачити могли все те, що ми в душі давно ховали, що вийшло те, чого й не знали ми. Для когось переплавка – це є тиша. Коли, здається, навіть Бог мовчить, коли здається, що до смерті мить. У кожного є різна переплавка, та результат у кожного один. Цей результат є змінений характер, щоб в нас відображався Божий Син.
І що б це не було, це дуже тяжко, коли вогонь всередині горить, коли проблем маленьких так багато, що голова від цього вже болить. І це не день, не два, і це не місяць. Господь нас плавить, чистить у вогні, та є у Бога кожному з нас місце у себе на святковому столі. Просімо в Бога сили не здаватись, в вогні лиш те, що зайвим є, згорить. В вогні ми від пут ми будемо звільнятись від того, що додолу нас гнітить. Усе пройде, і ми його прославим за те, що він в вогні нас переплавив. Хай дасть Господь всі сили пережить це, щоб його образ нам відобразити. Можливо, нам залишилась лиш мить. Нехай нас Бог усіх благословить. Амінь.